Слава Ісусу Христу! Часто проповідуючи людям, можна від людей почути: ти сектант, ви секта і так далі. І до приходу в Біблійну апостольську церкву я сам на людей, які говорили про Бога, так само обзивав їх і так само говорив, не розуміючи навіть значення цього слова. І що таке секта? Секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилось від основи віровчення. Основою віровчення християн являється канон, тобто шістдесят шість книг, які входять в Біблію. І людина, яка не вивчає, не знає, не дотримується канону або трактує цей канон по-своєму з якимись там додаванням якихось обрядів, ритуалів, якихось речей, які не прописані в Біблії, являється сектантом. Тому що Біблія закінчиться такими словами: хто додасть щось чи відніме від цієї книги, того Бог покарає і той буде вичеркнутий з книги життя. Тому всі, хто не вивчають, не знають, не виконують Біблію, ті люди сектанти. І я так само був сектантом до приходу в живу біблійну апостольську церкву. Люди, які щоденно наповнюються Словом Божим, які споживають хліб наш насущний по заповіді Христа, які діляться цим хлібом по заповіді Христа, проповідуючи іншим людям, які вивчають начатки вчення, які розповсюджують начатки вчення, які допомагають людям відкритим серцем, серцем, які готові прийняти Бога, допомагають прийти до Бога і стати теж учениками і послідовниками Ісуса Христа. Такі люди називаються християни. Тому не плутайте ці поняття і не обзивайте християн сектантами. Якщо ви ще досі являєтесь сектантами, виходьте з секти, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, яка являється єдиним, єдиним шансом на спасіння душі і єдиним варіантом для отримання небесної прописки. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.